Зазвичай протиповітряна оборона знаходиться трошечки на віддаленні від фронту, на невеличкій відтяжці, але є оператори П З Р К, які використовують ось такі переносні зенітно-ракетні комплекси на нулі, а подекуди навіть в сірій зоні. З одним з них сьогодні поспілкуємося в тридцятій окремій механізованій бригаді імені князя Костянтина Острозького. Ви, оператор П З Р К, воюєте з цією прекрасною штукою.
Так, так. Це переносний зенітно-ракетний комплекс «Ігла один» був поставлений на озброєння в вісімдесятих роках минулого, так скажемо, століття, але виконує свою функцію дуже чудово. Він призначений для знищення повітряних цілей, таких як літак і гвинтокрил. Є випадки також крилаті ракети збивали ним. У двадцять другому в Бахмуті ось такої на дев'ятоповерхівці була, був пост, і хлопці відпрацювали, знищили крилату ракету.
Ракета?
Так.
Нічого собі.
Угу.
Ого, це надпотужно.
Був захват, тобто вийшло, що високо, близько до цілі.
Ой, готово. Слухайте, а суто теоретично, от сидимо ми в Бахмуті, в дев'ятиповерхівці, вона наводиться по теплу. Їде Б М П, ворожа, з розігрітим мотором.
Ні. Ні, не спрацює.
Тому що тепла підстилаюча поверхня, і воно
Так, да. Да, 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 не спрацює. Якщо ти навіть будеш по літаку стріляти, якщо ти захватиш головку самонаведення, коли відкриєш, і якщо потрап випадково на сонце, то захват сонця буде, і піде ракета в повітря, і там зірветься, не захватить ціль літака чи гвинтокрил. Тобто це треба теж враховувати.
до сонця не долетить, тому що через чотирнадцять секунд вона самоліквідується, по ідеї.
Не долетить, так. Так, так. Але вона уйде в ту сторону, там, де більше тепло. Вона вийшла, чуть-чуть просіла і пішла вирівнюватися. Відкриваються пер'я стабілізації, які вже і головка самонаведення виходить на потрібний рух.
Суто теоретично, здається, якщо вона захоплює тепло, то взимку значно комфортніше.
Так, так, в холодну пору року значно комфортніше, тому що тепло в, в повітрі буде, коли буде пролітати, більш якісніше буде захват.
цілі.
Тобто мінус сорок ви такі, чудово. Який гарний день для ПЗРКшника.
Так.
<laughs> Обожнюю свою роботу.
Так.
Так, я так розумію, три основні складові: ракета, яка ось тут у нас захована, П М, пусковий механізм, без якого ми не стрельнемо, і акумулятор, який також дуже потрібний.
Так. Так.
Тут ця заглушечка, вона потрібна, щоб захистити нашу контактну групу.
Так.
Ми його викидаємо, якщо будемо стріляти, він нам уже не знадобиться.
Так. Не знадобиться.
Беремо П М, який також у нас надійно захищений, кнопочка збоку, щоб нічого не спортити, не поламати. Оці штучки мають бути рівненько усі геть. Під кутом ви казали сорок п'ять градусів.
сорок п'ять градусів ось так. Ось, пазик.
А, так отак от виходить.
Да, ось. Раз.
Ніжно вставили. Відкидаємо прицільні пристрої.
Так. Відкинули. Натягнули на себе рычажок на колу.
Угу.
Знімаємо кришку. Відкинули.
Відповідно на плече.
І ззаді отам зняли кришечку. На себе рычажок потягнули, все. Ціль перед вами чотири з половиною секунди. Звуковий та світловий сигнал. Світловий зеленого кольору, звуковий буде такий е, монотонний, попискуючий. Все, ракета зійшла. Значить, як, якщо звуковий буде не бликати, а постійно буде горіти зеленого кольору, це значить ціль захвачена якісно.
Але також там навіть коли її зробили, як книжка пише, що для неї гарний результат – це влучання в шістдесят відсотків пострілів.
Оце ж я вам так, це я розказав при шістдесяти відсотках. І потрібно працювати не одному стрілку-зенітнику, а краще в парі, а то навіть і в трьох. Тому що гелікоптер, так само і вертоліт відкидає теплові ловушки. Вони більш, більш сконцентроване у них тепло і може бути перезахват цілі. Тому одна, якщо і попаде в теплову ловушку, то інша потрапить у ціль. Більш ефективніше буде. Тобто з шістдесяти ми піднімемо там на вісімдесят чи на дев'яносто.
Ви давно в протиповітряній обороні, власне?
двадцять четвертого я прийшов в військкомат, мені сказали з'явитись зранку. І двадцять п'ятого, двадцять другого я вже був в військкоматі, сам, добровільно. І поїхали, ось там багато бригад, яких формувалося, мав їхати, але потрапив в тридцяту. Були відрядження там і до піхоти, і до інших бригад, але своє відпрацювали, а потім повертаємося і працюємо тут. Тому що комусь потрібно працювати з цим. Ніхто знає, як з цим озброєнням працювати.
А до цього, до повномасштабки ви де були?
Моя цивільна спеціальність – інженер-будівельник.
Тобто не інженер-будівельник П З Р К «Ігла», ви про це не знали нічого?
Ні, не знав. Я, так як розпочалася війна, мене туди призначили, навчили, розказали, показали. Тепер я можу розказати, показати і стріляти з ним.